Sony System 6 пропонує кінематографічний звук із величезною знижкою. ПРИМІТЬ день 2025 – посібник з найкращих технологічних угод для тих, хто цінує якість. Прекрасний день. Два слова, які викликають бурю емоцій серед любителів техно. З одного боку, очікування неймовірних знижок, з іншого, є страх пропустити щось дійсно варте в цьому океані продажів. Як хтось, хто протягом багатьох років стежить за технічним ринком і не раз зачепився на великі пропозиції, я вирішив скласти для вас посібник з найцікавіших угод про найвищий день 2025 року, спрямований на тих, хто цінує якість, а не лише низькі ціни. Ключовий момент – не йдіть за найнижчою ціною, а шукайте великі пропозиції щодо продуктів, які справді покращать ваше життя. Цьогорічний день прем'єр небудь формується, щоб бути особливо гарячим, і ось чому. По-перше, ми бачимо, що виробники активно використовують можливість залучити нових клієнтів та позбутися застарілих запасів. По-друге, конкуренція між платформами, такими як Amazon та Walmart, досягла свого піку, що спонукає продавців запропонувати ще кращі пропозиції. Звук – це основа комфорту, найкращі пропозиції щодо аудіообладнання. Для мене звук – це не просто колекція хвиль. Це атмосфера, яка створює настрій, допомагає вам розслабитися або, навпаки, підсилює вас. Ось чому я завжди приділяю особливу увагу якості аудіообладнання. А Prime Day – це чудовий шанс оновити свій арсенал. Sony WH 1000 XM6 – ці навушники з шумом є справжніми обов'язковими для тих, хто цінує тишу та комфорт. Вони ідеально підходять для офісної роботи, подорожей або просто для відпочинку від суети міста. Я особисто використовую їх на літаках, вони є рятувальником. Цього року Prime Day пропонує велику справу на цій моделі. Sonos Minibar, якщо ви хочете покращити звук свого телевізора, але не хочете захаращувати кімнату об'ємною системою динаміків, то Minion Sonos – це чудовий варіант. Це компактний, стильний і забезпечує чудову якість звуку. Ідеально підходить для невеликих квартир або для тих, хто віддає перевагу мінімалізму. Бюджетні навушники. Не думайте, що відмінна якість звуку доступна лише у дорогих навушниках. Цього року Prime Day пропонує неймовірні знижки на бюджетні моделі, які пропонують якість звуку в порівнянні з їх нішими більш дорогими колегами. Це чудова можливість оновити гарнітуру, не порушуючи банк.
Візуальний комфорт – найкращі пропозиції щодо телевізорів та моніторів. Телевізор – це вже не просто пристрій для перегляду фільмів. Це розважальний центр, ігрова консоль і навіть цифрове полотно для творчості. Тому важливо, щоб він забезпечив максимальний візуальний комфорт. LG C4 OLED – ця модель є справжнім дорогоцінним каменем серед OLED телевізорів. Це забезпечує неймовірно яскраві та насичені кольори, глибокі чорні та широкі кути перегляду. Ідеально підходить для перегляду фільмів, гри в ігри та навіть роботи з графікою. Я сам думаю про оновлення до цієї моделі, оскільки мій старий OLED починає трохи втомлюватися. Alienware Ultra широкий монітор. Якщо ви працюєте з графікою, відео або просто любите багатозадачно, то Alienware Ultra Wide Monitor – це те, що вам потрібно. Він забезпечує величезну робочу область, яка дозволяє одночасно відображати кілька вікон та програм. Я використовую його для редагування відео, це дивовижно. Телевізори взагалі, Prime Day пропонує широкий вибір телевізорів, щоб відповідати кожному смаку та бюджету. Від бюджетних моделей для перегляду телевізора до преміальних телевізорів OLED для справжніх любителів кіно. Головне – не поспішати робити вибір і ретельно вивчати характеристики. Розумний дім, угоди про розумні динаміки та смартфони. Розумний дім – це вже не майбутнє, а сьогодення. А Prime Day – це чудовий шанс зробити свій дім ще розумнішим і більш функціональним. Sonos Smart динаміки. Ці динаміки – це не просто пристрої для прослуховування музики. Вони можуть контролювати розумні домашні пристрої, відповідати на запитання, встановлювати тривогу тощо. Ідеально підходить для тих, хто хоче автоматизувати своє життя. Google Pixel 10 смартфонів. Ці смартфони – це не лише пристрої для здійснення дзвінків та надсилання повідомлень. Вони пропонують унікальні функції, такі як розширені можливості камери, Assistant Google та безпечна операційна система Android. Ідеально підходить для тих, хто цінує інновації та безпеку. Купівля розумних пристроїв взагалі. Prime Day – це чудова можливість придбати розумні лампочки, розумні вилки, розумні датчики руху та інші пристрої, які полегшать ваше життя простішим та комфортним. Додаткові поради щодо успішного першого дня. Складіть список покупок, перш ніж почати полювати на знижки, вирішіть, що вам справді потрібно. Це допоможе вам уникнути імпульсних покупок та заощадити гроші. Порівняйте ціни, не поспішайте купувати першу знижку, на яку ви стикаєтесь. Порівняйте ціни на продукцію, які вас цікавлять у різних продавців.
Будьте готові до того, що акції швидко закінчуються, найкращі пропозиції можуть зникнути при мить оці. Будьте готові діяти швидко. Перевірте умови повернення, переконайтеся, що ви можете повернути товар, якщо він вам не підходить або несправно. Не забувайте про Walmart. Walmart також пропонує безліч чудових пропозицій у Prime Day. Ключова ідея Prime Day – це чудова можливість оновити вашу технологію, але важливо свідомо підходити до цього процесу і не потрапити на хитрощі маркетологів. На закінчення, Prime Day 2025 обіцяє бути наповненим подіями та великими пропозиціями. Дотримуючись моїх порад, ви можете не лише заощадити гроші, але й придбати якісне обладнання, яке покращить ваше життя. Не пропустіть свій шанс.